Діти, доброго ранку! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, пам'ятаєте, вчора ми з вами слухали віршик про гру у сніжки і дивились відео, так, про зимові розваги. А сьогодні я вам пропоную цей віршик вивчити на пам'ять. Спочатку я вам його прочитаю, а ви уважно, будь ласка, послухайте. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Послухайте, будь ласка, ще раз його уважно. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А зараз я буду вам читати по дві строчки, а потім ви за мною будете повторювати. Слухаємо уважно. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. А тепер давайте разом. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. Давайте ще раз. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. Ще дві строчки послухайте, будь ласка. І почався білий бій, закрутився у сувій. І ще раз послухайте. І почався білий бій, закрутився у сувій. А тепер давайте разом з вами. І почався білий бій, закрутився у сувій. А тепер давайте спробуємо ці строчки сказати разом. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Давайте ще дві послухаємо. Закрутився, покотився, під горою зупинився. І ще раз.
Закрутився, покотився, під горою зупинився. А тепер давайте разом. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Давайте ще раз разом. Закрутився, покотився, під горою зупинився. А тепер спочатку. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Слухаємо далі. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг. І ще раз послухайте. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг. А тепер разом. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг. Давайте ще раз. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг. А тепер все разом спочатку. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг. І останні дві строчки. Де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Давайте разом. Де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. А тепер давайте тільки останній куплет прочитаємо. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Давайте ще раз. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. А зараз давайте спробуємо віршик спочатку прочитати всі разом. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Дітки, якщо ви не встигли його разом зі мною вивчити, ви це відео можете ще раз переглянути з батьками. Я дуже сподіваюся, що віршик вам сподобався, що ви його вивчите на пам'ять, запишете відео і вишлете мені. Мені буде дуже приємно побачити, як ви вивчили цей віршик. А перед тим, як ми з вами попрощаємось на сьогодні, пропоную вам згадати нашу фізкультурну хвилинку про сніжок.
Один, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз, підкинемо сніжок, два, кидок іще разок, три, сніжок спіймаємо і його зламаємо. Діти, до наступних зустрічей, до побачення!